Блакитним прапором. Вмерти за нашу священну національну ідею збираюся тільки один раз. Командир степової дивізії отаман Кость Пестушко-Блакитний. І повіє огонь новий з Холодного Яру, пророкував Кобзар. Ця місцевість – цитадель українського козацького духу. Тут плекалася ідея незалежності. Воїнів УПА надихала жертовна боротьба холодноярських селян, які сповідували гасло «Воля України або смерть». Перша світова війна. Розвал Російської імперії. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року цар Микола Другий зрікається престолу. Влада переходить до тимчасового уряду. Армія заговорила різними мовами. Фронтові з'їзди закликали створювати національні формування. У березні-квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого на Звенигородщині та Чигиринщині постають перші відділи вільного козацтва. Формують їх для оборони вольностей українського народу і охорони ладу. Козаки роззброюють деморалізовані військові частини, що тікали з фронтів Першої світової. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого у Києві зібрався перший всеукраїнський військовий з'їзд. Він визнав створену навесні Центральну Раду єдиним компетентним органом, покликаним вирішувати справи, що стосуються всієї України, і висловився за національно-територіальну автономію та українізацію армії. За місяць на другому з'їзді його делегати представляли інтереси понад півтора мільйона українців. На Покрову у Чигирині відбувся і перший з'їзд вільного козацтва, котрий дав потужний поштовх до творення української збройної сили. Адже вільне козацтво стало предтечею національної армії та повстанських загонів.
Не можна обійти два прізвища – це Никодим Смоктій і Семен Гризло. Никодим Смоктій – це ініціатор, саме йому прийшла в голову ця думка відродити вільне козацтво. І що цікаво, коли його хотіли обрати кошовим Звенигородським, він відмовився від цього на користь Гризла.
А військовим отаманом вільного козацтва обрали нащадка старовинного козацько-старшинського роду генерал-лейтенанта російської армії Павла Скоропадського.
Тим часом лідери Центральної Ради виступали проти творення регулярної боєздатної армії і були далекі від незалежницьких прагнень. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада оприлюднила третій універсал, яким проголосила Українську Народну Республіку у Федеративному Союзі з Росією. Чолові діячі наші боялися навіть думати про самостійність і все мріяли про спільний дах. На всяких з'їздах зацитькували самостійницькі голоси. Наші партії були копіями московських. Ми поборювали царат, а не Росію. Володимир Дорошенко, громадсько-політичний діяч. четвертого грудня на Всеукраїнському з'їзді рад у Києві більшість делегатів підтримала У Н Р. Більшовики тотально програли і зібрали свій з'їзд у Харкові. Центральну Раду назвали незаконною. Проголосили Радянську Українську Республіку, створили уряд Народний секретаріат.
Один із народних секретарів Затонський писав у своїх спогадів: ми називали себе урядом і самі до цього ставились дещо гумористично. Який з нас уряд був? Без армії, без території. Цей уряд був створений фактично в Москві. І головним його призначенням було створення легітимного прикриття для введення російських радянських військ на територію України.
У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Центральна Рада проголосила четвертий універсал про повну незалежність України. Спалахує перша у двадцятому столітті російсько-українська війна. Уряд Леніна закликає до світової революції і водночас керується суто прагматичними міркуваннями. Метрополія розуміла, що втрачає. У складі імперії Україна виробляла дев'яносто два відсотки цукру, сімдесят сім відсотків вугілля, шістдесят п'ять відсотків чавуну, сорок відсотків експорту пшениці, шістдесят відсотків експорту жита. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року внаслідок перевороту до влади в Україні приходить Павло Скоропадський. Гетьман спирається на землевласників, промисловців та німців, яких запросила Центральна Рада. Німці виступали гарантом безпеки української держави, але вони були і її справжніми господарями. Спроби ж влади повернути поміщикам землю та вилучення збіжжя викликали опір. Листопадові революції в Австро-Угорщині та Німеччині ліквідували зовнішню підтримку гетьманату. Вибухає антигетьманське повстання. чотирнадцятого грудня вісімнадцятого року Павло Скоропадський зрікається влади. Відновлюється У Н Р на чолі з директорією. Спалахує Друга російсько-українська війна.
Бойові дії на українських теренах вели армія У Н Р, Червона і добровольча армії, війська Антанти і так звані інтернаціоналісти – угорці, серби, латиші, китайці. Китайці – чи не найбоєздатніший загін більшовицької влади. Їм було байдуже, де і за кого здіймати зброю, аби годували та дозволяли грабувати. Черкащина, село Вергуни, Братська могила. На обеліску напис: «Вічна слава героям-китайцям, учасникам громадянської війни, які загинули за визволення села Вергуни у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Порубали їх денікінці». І армія У Н Р, і червоні воліють мати союзником грізну силу – українське повстанство, кадри якому постачає село. Повстанський рух виступає як самостійний гравець, об'єднуючись у певні моменти боротьби з протиборчими силами. Політичні орієнтації отаманів різняться – хто за Україну, а хто й взагалі проти будь-якої державності. Нестор Махно сповідував анархізм, бив білих, поки не почервоніють, червоних, поки не побіліють. На Київщині отаман Зелений Данило Терпило боровся проти Скоропадського, згодом проти червоних та денікінців. Отаман Матвій Григор'єв служив у гетьмана, перейшов до Петлюри, далі до червоних, зрештою підняв на півдні повстання проти комуни. Чигиринський отаман Свирид Коцур воював як проти петлюрівців, білих та червоних, так і проти холодноярських селян.
Така розпиленість, хоч вона була і природною, але це було і горе України. Це горе України до сьогоднішнього часу.
Холодний Яр – одна з найяскравіших сторінок визвольної боротьби в Україні. Це живий приклад, як невеликі числом, але незламні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Юрій Горліс-Горський, письменник, поручник другого полку Запорозької дивізії армії У Н Р. Їх називали лісовиками. Безкомпромісні, отчайдушні. Вони брали міста й містечка, здійснювали під прапором У Н Р блискучі рейди, мали розвинену розвідувальну мережу. Села були поділені на сотні, повстанці мали псевдо, аби ворог не помстився родинам. Червоні загони просто розчинялися в Холодному Яру. Край вільний від радянської влади. Тут у полон не брали. Галичанин Богдан Легоняк серцем прикипів до цієї землі, мешкає тут два десятки років.
Дізнавшись про події, про визвольну боротьбу, яка точилась тут у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять третьому роках, мене це вразило, захопило, і я став цікавитись цією темою. Дуже мало хто в Україні знав про, дійсно про таку героїчну боротьбу, яка точилася якраз тут.
Холодний Яр – це сім тисяч гектарів лісів, ярів, озер та річок. Це села і хутори на межі Черкащини та Кіровоградщини. Тут століттями точилася боротьба за волю. Саме тут зароджувалася козаччина. Поширені в селах прізвища промовляють самі за себе. Вернигори, Запорожці, Залізняки, Кошові, Козаченки, Отаманенки, Осауленки, Хорунжі. У середині шістнадцятого століття волинський князь Байда Вишневецький був старостою міст фортець Черкас і Канева. Запорозьку Січ на Хортиці заклав саме Вишневецький зі своїми волинянами.
І я горжусь, що сім серед них були односельці села Несвіч Волинської області. Ця єдність – це велике єднання України і, і центральної, і західної дала свої плоди. І сьогодні я можу сказати, що вони заложили основу нашої незалежності, заложили як приклад боротьби за, за нашу національну державу.
Нижче Черкас, на березі Тясмину, гетьманська столиця Чигирин. За часів Хмельницького дванадцять тисяч мешканців, як у Києві. Замкова гора, що височіє над містом, витримала численні облоги. Яких тільки зайд сюди не заносило – ординців, поляків, турків, московитів. У вісімнадцятому столітті Холодний Яр – база гайдамаків. Великий дзвін Мотронинського монастиря, збудованого ще до монгольської навали на місці фортеці Ярослава Мудрого, десятки років кликав гайдамаків на боротьбу з чужинцями. Україна пам'ятає Коліївщину, могутнє повстання під проводом Максима Залізняка, уродженця села Івківців.
Проте і Максим Залізняк, і Іван Гонта не ставили перед собою тих великих завдань, особливо про державність своєї нації. І поставивши завдання приєднатися до Росії, вийшовши із-під гніту інших завойовників, потерпіли крах.
дев'ятнадцяте століття. Народники Стефанович, Дейч та Бухановський готують повстання, відоме як Чигиринська змова. Рух охопив сорок сіл. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року постають революційні організації «Оборона України» та Українська народна оборона. тисяча дев'ятсот восьмого року повітовий урядник зазначає: «Население Чигиринского уезда проникнуто духом своеволия и противодействия властям, подчиняется только военной силе, а потому малейшее послабление власти повело бы к возникновению в уезде вооруженных банд, которые отсюда распространили бы волнения дальше». Поблизу Чигирина село Суботів, родовий маєток та приміська резиденція Богдана Хмельницького. Тут стоїть домовина України, Іллінська церква, де похований великий гетьман.
Суботівці були високого зросту, сильної будови, чорноокі і темноволосі, в цілому суворо гарні, у мові скупі, у висловах категоричні, ніколи не лаялися, ніколи не брали невістки з чужого села і дочки не віддавали заміж у чуже село, бо ж вони старі козаки, а в навколишніх селах кріпаки. Старшина з доручень штабу Запорозького корпусу армії У Ен Ер Вартоломій Євтимович. Якщо виступи минулих століть обмежувалися боротьбою за права та вольності, збільшення козацького реєстру, то Холодний Яр доби визвольних змагань відрізнявся організаційним ладом та свідомістю мети – здобути незалежну Україну. А починалося з того, що на прохання ігумені двадцять двоє козаків сформували загін самооборони Мотронинського монастиря. Він і став прообразом військової формації гайдамаків. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому холодноярці били німців, червоних, брали участь в антигетьманському повстанні.
Були причини виступати проти гетьмана, але так чи інакше, заваливши, знищивши українську державу гетьмана Скоропадського, нової держави ні українські повстанці, ні Петлюра не побудували.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого це вже кількатисячний полк гайдамаків Холодного Яру. Очолював його Василь Чучупак, головний отаман, Петро Чучупак – начальник штабу. Дружина Петра Ганна вишила прапор «Воля України або смерть». У цей час з холодноярцями контактують представники У Ен Ер. У червні дев'ятнадцятого гайдамаки закликали селян підтримати повстання отамана Матвія Григор'єва. Брати селяни і козаки, настав час усім кращим синам України взятися за зброю. Вже всі побачили, хто такі комуністи. Це дармоїди, ледацюги, грабіжники, душогуби-розбійники. Отже, брати козаки, селяни, робітники, всі як один до Холодного Яру. І вдруге не втрималася більшовицька влада в Україні. Та насунуло інше лихо – добровольча армія Денікіна. Але й проти денікінців успішно боролися селянські загони. Наприкінці листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року військо У Ен Ер на межі нинішніх Вінницької та Житомирської областей затисли Червона, добровольча та польська армії. Знесилене, хворе на тиф українське військо агонізувало. Петлюра звільнив вояків від присяги і подався до поляків домовлятися про спільні дії. Розпустили і корпус січових стрільців Коновальця, і галичани рушили додому.
І все ж таки ця майже знищена українська армія зібралася і пішла в похід тилами спочатку добровольчої армії, потім Червоної. Пройшла дві тисячі п'ятсот верст впродовж майже півроку і навесні об'єдналася вже на Ямпільщині з новими українськими частинами, які під, під проводом Олександра Удовиченка разом з поляками посувалися на Київ.
Кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Денікінці відступають. Їм на зміну йде Червона армія, мільйон двісті тисяч вояків, мобілізованих з внутрішніх губерній Російської Федерації. Набирає обертів третя за ці роки російсько-українська війна. Під червоним прапором за Росію тепер воює чимало царських генералів. Часто на запитання «Товарищ, зачем ты пришел на Украину?» Червоноармійці відповідають: «Раньше была одна Россия, а теперь поделились на большевиков и украинцев. Эти украинцы нам жить не дают, хлеб весь у них». Голова Революційної військової ради Совєтської Росії Троцький провадить курс на ліквідацію українського професійного повстанства. Советская власть постепенно расстреляет всех петлюровцев, махновцев и повстанцев, потому что это вредный элемент. З доповіді таємно-інформаційного відділу при Раді народних комісарів Української Соціалістичної Радянської Республіки номер сто п'ятдесят чотири. Прошлое всех атаманов очень характерно. Все они бывшие петлюровские офицеры, учителя, очень грамотные, которые всячески поддерживали идейность за рідну неньку. Авторитет Холодноярської організації впродовж визвольних змагань визнавали понад три сотні сіл, містечок та хуторів. Найближчі з них – Головківка, Грушківка, Лубенці, Жаботин, Медведівка, Івківці, Матвіївка, Худоліївка, Трушівці, Сагунівка, Боровиця. Столиця – Мельники, резиденція отамана – Мотрин монастир. На початку лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року другий полк Запорозької дивізії армії У Н Р прийшов у холодноярське село Головківку. У його складі поручник Юрій Горліс-Горський. Хвороба не дозволила воякові продовжити похід, і він залишається у Холодному Яру. Саме Горліс-Горський і доніс прийдешнім поколінням правду про самовіддану боротьбу гайдамаків. Тут він став осавулом першого куреня, знайшов бойових побратимів, зокрема сотника Андрія Чорноту, одного з героїв свого майбутнього роману.
Тут пізнав красу і трагедію кохання, відчув щем поразок і перемог, а ще опановував неписаних жорстоких законів тієї війни. Що можна піднести шаблю на ворога, який уже кинув зброю, що ворог лише мертвий перестає бути ворогом, з цим я погодився лише тепер, на цьому клаптеві української землі, який треба було відстояти або загинути. На початку квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року отамани Холодного Яру з'їхалися на хутір Кресельці погодити план повстання проти комуни. Аж тут їх заскочили більшовики. Потрапивши в оточення, застрелився головний отаман Василь Чучупак. Було йому двадцять п'ять років. Дочка холодноярського повстанця згадує, що розповідав про нього батько.
Хороший був отаман, він був хороший. Вони скрізь, каже, стільки ми ходили, стільки ми, ну не брали ніде ні в кого нічого. А ходили, люди давали. То тато мій заходив до діда, до цього і питався, чи можна до вас, щоб ви покормили там стільки, чи п'ять, чи десять чоловік, чи, чи зможете ви. То дідусь казав, що зможу, він був зажитенький дідусь.
Захопили більшовики на хуторі і боровицького отамана Павла Солонька та начальника штабу Петра Чучупака. Їхнє життя обірвалося у льохах Ч К. другого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року у селі Мошнах зійшлися холодноярці та повстанці інших місцевостей. Прийшла степова дивізія херсонців. На нараді отаманів у хаті священика вирішували, що робити далі. Чорний Ворон закликав іти на Київ. Не дослухалися. Аж тут повідомили, що на Херсонщині червоні палять села повстанців. І степова дивізія двадцятидворічного отамана Костя Пестушка Блакитного рушила рятувати рідних. На біду шлях її перетнула перша кінна армія, що поспішала на Врангелівський фронт. Загін Чорного Ворона, триста добірних кіннотників, кинувся в атаку і повів будьонівців у протилежний від степовиків бік. У бою поблизу села Розуміївки, що на Кіровоградщині, усі козаки та їхній отаман загинули.
Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року Кремль призначає Михайла Фрунзе командувачем Збройних сил України і Криму. При командувачу діє штаб боротьби з українським повстанством, постійна нарада боротьби з бандитизмом. Ця нарада стає не тільки органом придушення повстанського руху, а й знаряддям більшовизації українського села, руйнації у ньому звичаєвих традицій та норм життя. Один з документів наради.
Объявить фронт борьбы на внутреннем кулацко-бандитском фронте фронтом такой же государственной важности, как и бывший Белогвардейский. Ви уявляєте, про що це говорить? Тобто порівняли боротьбу е, оцих селян, яких вони назвали бандитами, е, за силою спротиву з добровольчою армією, озброєною непереможною Антантою.
Витяг з наказу номер два Київської окружної наради о намеченні ответчиків. У випадку застосування репресій, особливо розстрілів, необхідно бити на психіку неспішним приготуванням до жеребкування, надаючи можливість купити життя чи майно видачею справжніх бандитів. Мине кілька десятиліть і опрацьовані радянською владою методи боротьби з повстанським рухом на Східній Україні використають проти УПА на Волині, у Галичині та інших регіонах. Окремі діячі О Ен Ер покладали на повстанців провину за програну війну. Своєю чергою отамани занадто покладалися на армію Петлюри і не надто відривалися від своїх домівок. Те, що армія О Ен Ер інтернована, повстанці дізналися в грудні тисяча дев'ятсот двадцятого під час рейду на захід під проводом отаманів Пилипа Хмари та Ларіона Загороднього. Довелося повертатися додому і покладатися тільки на власні сили. Бойові дії проти повстанців, голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років внаслідок червоної окупації далися взнаки. Село вже не витримувало багаторічного тягаря війни.
Більшовики це дуже добре відчули, тому вони і проголосили про відміну воєнного комунізму, про розверстки і проголосили, що земля буде належати селянам, буде НЕП, буде профподаток. І, звичайно, це вплинуло певним чином на те, що селянство просто змирилось.
Ставлення до оборонців краю почало змінюватися.
Слава Україні!
Слава Україні! Покиньте цю справу, хлопці, з цього нічого не вийде. Розходьтесь по домах, вже можна жити. Сили українського опору танули. Частина повстанців піддалася на амністію.
Тих, які піддавалися, які ламалися, які піддавалися, їх чекала е, незавидна доля. Практично всі були або репресовані, знищені, вивезені. Дуже рідко хто залишився із них в живих.
Навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Юрій Горліс-Горський їде за кордон налагоджувати зв'язок з повстансько-партизанським штабом генерала хорунжого армії У Н Р Юрка Тютюнника. У той час штаб Тютюнника готував всенародне повстання в Україні. І в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року три бойові групи з Польщі та Румунії перейшли кордон. Рейд завершився поразкою. Це була остання спроба армії У Н Р здобути незалежність України.